Вітаю всіх! До мене було питання про три населені пункти Донецької області, чекає їх доля Бахмуту. Я ще раз наголошую, питання про окремі населені пункти я буду розглядати через індивідуальні повідомлення або телеграм. Давайте так. Тим паче, Донецька область – це актив-, активні бойові дії, ви зрозумієте, там треба розглядати небезпеки, кожне місто окремо, які небезпеки, які вам тенденції йдуть, повертатися додому, виїжджати, на щось надіятися, будувати життя в іншому місті, зрозуміти це. Тому я хочу зробити загальну тенденцію. Чи буде ще в Донецькій області руйнування населених пунктів так, як зруйнований Бахмут? За цим принципом, будучи руйнування населених пунктів в Донецькій області. Я зроблю так. До кінця дві тисячі двадцять третього року. Зробимо так. Військові, рух. Ну, ви знаєте, я не бачу, що прям як Бахмут ще щось робили, будуть шукати вихід інший. Не бачу по Донецькій області, щоб знову повторювали долю Бахмута. Руїни будуть, але саме як Бахмут, зрозумійте, там була тенденція дуже страшна. Тому повторювати це ніхто не хоче, саме в такому вигляді. Руйнування населених пунктів, звісно, буде. Питання було саме як Бахмут, саме от та ситуація, яка була у Бахмуті. Такого більше, більше повторювати не будуть. Тому це відповідь на ваше питання. Але, звісно, руйнування населених пунктів це ніхто ще не відміняв, тому що війна триває.